А й правда, крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Ті крила не з пуху пір'я, а з чесноти, правди і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.